Розкриває для нас через Слово Своє наше мислення, наше сприйняття життя, яке сьогодні є внутрішньо нестабільне, емоціональне, егоїстичне. Коли приступили фарисеї до Ісуса, кажуть, чому твої учні не миють рук, коли споживають їжу? Ісус про ці речі говорить, що людина дуже сильно тримається законів зовнішніх, навіть на перегиб. Це часто буває навіть на обряді. Нарушена якась буква, не так свічка поставлена, чи не так заспівалося. Зло захоплює людину зсередини. І за тої букви зовнішньої не душа цінна, а обряд цінніший. Форма цінніша, спів цінніший, як душа людини. Часто буває так, що зсередини виривається одержимість злобою, де сатана використовує ту людину і оскверняє серце. Руки можуть помиті бути, а серце може бути настільки брудне страстями і похотями, що страшно навіть біля такої людини рядом бути. Тому він говорить, а чому ви порушуєте заповідь любові? Руки чи любов важніша? Почуття чи відносини важніші? О лицемірні! Чашу зверху ви чистите, вмієте, щоб люди вас цінили, які ви помиті, які ви чисті. О Віри, скільки внутрі вас страху і за того, чи як люди ваші руки сприймуть, чистими чи нечистими. Добре про вас пророкував Ісая. Народ цей устами мене поважає, шанує, а серце їхнє далеке від мене. Де наше серце більше? В роботі чи в молитві? Де воно більш задіяне? Де наша більша увага? В роботі чи в молитві? Де більше переживання? В молитві перед Богом чи в роботі перед людьми? Чого ми більше боїмося? За що ми більше відповідальні? За душу чи за людську оцінку і славу? Де наш скарб? Внутрі нас? Чи наш скарб на язику? Що краще? Носити добро в собі, бережучи це добро через благомислення постійно, чи шукати добро поза собою, людських слав? Яке добро дає добро, яке добро приносить радість, яке добро робить людину доброю, благою? Те, що поза нею добро, чи те, що в ній добро? Яке добро дає комфорт, тверезість, легкість, силу і свободу? Кращі плоди від молитви мають бути, чи правди від людської слави? Народ цей мене устами поважає, хором, співом, а серце далеко від мене. Закінчиться служба, все серце піде за своїм щастям, за своєю насолодою, своїм бажанням, своєю похоттю і забудеться за благодать, яку получив на службі. Зразу благодать вивітриться при першій же зустрічі з подругою чи з другом.
Звичайно, я не про вас, сестри, не подумайте, що я зараз вас батюшка. Ні, я говорю про фарисеїв, про книжників, про євангелистів, ті, що розказують так. Та вони марно мене шанують, навчаючи людської науки. Людська наука – це душевна, зовнішня, тілесна, моральна в кавичках, без духовної. Слухайте і розумійте, не те, що до уст входить чи до вух, оскверняє людину. Не те оскверняє, що тебе посварили, не те оскверняло, що на тебе голос повісили, а то, як ти на це зреагувала. Від цього залежить осквернення ума і серця, від цього залежить одержимість, від цього залежить нерви і обіди, від того, що як ти на це сприймаєш. Навчіться дякувати завжди за любий хрест, який Бог вам допускає. Завжди згадуйте молитву оптинських старців. Дай прийняти сьогодні з душевним спокоєм все, що принесе мені цей день. Дай бачити в цьому волю Твою святу. Амінь.